Всім привіт, друзі! А ви знали, що на дні океану є багато ресторанів, крім Красті Краба і помийного відра, і їх набагато більше, ніж ви уявляєте. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте писати коментарі. До речі, з початком літніх канікул вітаю вас! А ми починаємо. В епізоді «Шедеври» нам показують в перший раз ресторан морського курчати, який знаходиться в ржавій будівлі. А на дворі є скульптура містера морського курчати, який виявляється найголовнішою визначною пам'яткою та приваблює клієнтів. В серії «Закра- Закляті друзі» містер Крабс та Планктон об'єднуються, щоб викрасти рецепт кальпшейку. Ресторан стає дуже відомий, і вони вирішують тимчасово згуртуватися, тому що ніхто більше не хоче заходити до них. Але в кінці серії ми дізнаємося, що цей сік ядовитий і перетворює риб на мутантів.
Попросили, ну.
До речі, вони не раз об'єднувались, тому що в дитинстві вони працювали в ресторані Стінкі Бургерс. Це було дуже давно, коли в них ще не було своїх ресторанів. Це було єдине місце, де можна було купити бургер. Та коли ресторан зачинився, Крабс з Планктоном відкрили свій магазин, який називався «І так». Знаходився на звалищі, але вони думали, що він успішний, а насправді справжнім першим і останнім покупцем «І так» був старий Дженкінс, який вмирає, тому що бургер поганий. В серії «Акули проти восьминогів» з'являється ресторан під назвою Хавлін Марлін. Губка Боб з акулами хоче пройти всередину, але риба на вході каже, що з акулами вхід заборонено. Пізніше виявляється, що акули бували там дуже часто, та їх вигнали, тому що один член групи Джонні заплутався під час танцювального руху та впав і подряпав підлогу зубами. Це були всі ресторани. Дякую вам за перегляд відео. З вами був Chipi_cat Sendy. Бувайте!